Людина-перфекціоніст – це людина, яка залежить від похвали інших людей, від одобрення іншими людьми. Така людина не зацікавлена у розвитку свого оточення. Ця людина не зацікавлена в тому, щоб перемога досталася іншому. Ця людина не зацікавлена, щоб іншим було добре. Вона може створювати цей вигляд. Вона хоче, щоб похвалили саме її. Для перфекціоніста всередині себе розвивається егоїзм, тому що вона хоче отримати все найкраще тільки для себе і все собі, собі, собі. Їм складно братися за якусь роботу, тому що вони привикли виконувати все або ідеально, або взагалі не йдуть у цю роботу. Тому що такій людині складно дозволити зробити помилку, зробити щось не ідеально, тому що тут сильно виражена тема его і ідеальності. Перфекціоністи – це люди, які в постійному стресі, напрузі, в тілі напруга, тому що коли людина працює на результат, вона постійно в конкуренції, вона завжди порівнює себе з кимось, і завжди така людина знайде когось, хто кращий, і це буде для неї наступним стресом, це буде знову ж таки внутрішня робота, і така людина буде хотіти догнати цю людину. Бігаючи за чужими результатами, людина втрачає свою власну ціль. Ви тільки уявіть, скільки перед перфекціоністами стоїть завдань. Одночасно виконати, розпочати, стежити за тим, щоб все було ідеальним, моніторити результати інших людей. Адже завжди знайдеться той, хто зробить більше, краще і так далі. Правильніше, красивіше. Список можна продовжувати до безкінечності, і людина постійно перебуває у насильному стресі. Перфекціоністи постійно порівнюють себе з іншими, дивляться на чужі результати, не звертаючи уваги на те, який шлях він уже пройшов, чого він досягнув і що він змінив у своєму житті. Для перфекціоніста важлива кінцева мета, а не шлях, яким він іде у гонитві за чужими успіхами. Людина втрачає власну мету, почуйте мене, тому що коли в просторі сильна магнітна бура, нервова система виснажена і виносить просто в хлам поле. І це ви маєте розуміти. І зараз в нових енергіях саме у таких людей все валиться. І тут важливо йти в глибоку роботу, тому що є певні сили, які створюють цей баланс.
І я запрошую вас у цю роботу на консультаціях та курсах, які вже у мене є. Там ви зможете вийти із глибокого стресу, відновити своє здоров'я, перезавантажитися, зрозуміти, де дала збій ваша психіка, де є збій у вашій родовій програмі. І також ви зможете ввійти в стан того спокою, якого ви шукаєте. Ви зможете розвантажити себе і свою нервову систему. Марафон «Сила духу». Там йде повне заглиблення у себе. Курс «Ковчег» – це про те, що ми виходимо із сепарацію із батьками. І якщо подивитися у курс трансформації, це глибока робота. Глибока робота із енергіями, у яких ви перебуваєте. Це трансформація вашого поля, це вихід у вашу реалізацію, це одужання вашої нервової системи, а найголовніше – ви вчитеся відчувати. Стаючи на цвяхи, ви відчуваєте поле, ви відчуваєте енергію, ви відчуваєте свій ресурс, ви розумієте циклічність нашого життя, тому що там ми заходимо у моменти вашого зачаття. Ми працюємо із клітинами зачаття у той момент, коли вас зачали батьки. Такої глибокої трансформації ви ще не зустрічали з моменту вашого зачаття, з моменту вашого внутріутробного розвитку, тому що там якраз теж формується дуже багато травм, на які мало хто звертає уваги. Внутріутробні травми, вони відіграють важливу роль у нашому житті. Запрошую, друзі, вас разом зі мною пройти вашу власну трансформацію. Обнімаю вас.